І так, всім привіт! Сьогодні ввечері ми також вирішили розважитися і провести невеликий експеримент, але його буде сьогодні робити мій помічник, вірніше, я буду помічником Тимофія.
Добрий день, точніше, добрий вечір вже. Сьогодні ми будемо робити штучний сніг.
Ага, я просто быть и никак.
О, а, бо зараз не, ду, не дуже багато снігу є на дворі, а хочеться побачити його і у себе вдома. О, тож, не будемо довго затягувати, почнемо. Спершу ми візьмемо ось таку, ось такий пакетик. Ми... Ой, він вже розрізаний.
Зачекайте, ми ще захи-, засоби спеціальні, лабораторні захисти, це рукавички, як ви бачите, ось у двох асистентів, а також захисні окуляри.
Е, так, ну почнемо. Це в на, цей пакетик, е, тут прямо написано Magic Snow, е, що розшифровується як магічний сніг.
Помоги.
Розріжте, будь ласка.
Мама, я просто один быть и как я.
Е, ми е, повинні е, висипаємо ось цей пакетик із штучним снігом у стакан
Да, сколько?
і заливаємо о, цей, о, цю речовину водою о, кімнатної температури. Чекаємо десять-п'ятнадцять секунд.
Що ж насправді відбулося? Ця речовина, штучний сніг, це називається поліакрилат натрію. Да? І що відбулося? Він дуже добре поглинає вологу, дуже добре поглинає е, воду. Тобто він називається це е, дуже абсорбуюча речовина і збільшується в двісті-триста разів у своєму об'ємі. Тож, коли ви влітку побачите сніг, ви будете знати, що це речовина поліакрилат натрію. До речі, ось це не токсична сіль.
Это, это снег.
Так. Це сніг.
Ух ты.
Дякую. Чекаємо на ваші лайки. Всім
До побачення!
А мы сделаем Деда Мороза.